Держави тут на Майдані. Доброї ночі, Україна!
Добрий вечір.
Друзі, так сталося, що місяць тому Янукович хотів украсти в нас традицію під ялинкою загадувати бажання. Янукович украв у нас мрію про Європу і поставив нам криваву йолку. Він думав, що в Малоросії буде панувати страх і крадене бабло. Але він прогадав, бо в цій країні є мільйони вільних громадян, людей, які точно знають, що вони є владою в цій країні, а не тимчасова мафія Межигір'я, яка захопила владу. Я хочу подякувати кожному, хто відчув себе вільною людиною, почуттям особистої національної гідності і стоїть сьогодні тут, на Майдані. 3 роки тому, в холодну ніч 31 грудня, в Лук'яновському СІЗО я відзначав п'ятий день перебування в тюрмі і вишкарбав на стіні камери слова нашої геніальної поетеси Ліни Костенко. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського термін стислий, немає часу на поразку. 3 роки я мріяв, що прийде час, і ми зберемося тут, на Майдані, здобувати нашу перемогу. І цей час прийшов. Сьогодні Україна єдина, по ній шириться епідемія свободи і гідності. Я приїхав до вас із Харкова та Запоріжжя, на майданах яких стоять тисячі людей, і вони передають тепло своїх сердець столичному Київському майдану. Саме це почуття єдиної української родини, єдності українців, є нічним кошмаром Януковича. Коли Україна від заходу до сходу, від півночі до півдня стане єдиною, в той момент наступить смерть межигірської мафії. Хочу сьогодні, у святкову ніч, під нашою революційною ялинкою загадати декілька бажань разом з вами. Перше бажання. Я хочу, щоб звільнилися з неволі і були з нами на Майдані Юлія Тимошенко,
Ура!
Чотири в'язня Банкової з Майдану, які сьогодні, на жаль, відзначають Новий рік в казематах, а також усі невинно посаджені цим режимом українці. Ми чекаємо їх тут. Юля, ти нам потрібна. Друге бажання.
Юлі волю!
Я хочу загадати бажання, щоб вже в найближчий час ми почали нову хвилю революції. На медведя, друзі, можна ходити в два способи. Можна йти з рогатиною, але там на Міжгір'ї стоїть спецназ і терикон краденого бабла. Але почуйте мене, нема такого спецназу, який зупинить іншу тактику полювання на медведя – укус мільйонів бджіл. По всій країні всі українські бджоли в січні мають кусати мафію скрізь. Жодна міліція не втримає всю протяжність українських автошляхів, залізниць, мостів, адміністративних будинків і маєтків нашої розкраденої країни. Нас мільйони і нас не подолати. Уже в січні ми почнемо новий наступ заради нашої перемоги. І я загадую бажання єдності, єдності всієї України до перемоги. І третє бажання. Я загадую бажання про нову європейську Україну, яку ми з вами заслужили. Це наша реконкіста, наша земля, наша перемога. Слава кожному з вас! Слава Україні!
Героям слава! Молодець! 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 Молодець!
Будемо в долину йти.
Сьогодні зібралися на Майдані всі люди, які покладуть під свою ялинку не матеріальну мрію, не телефон, не цукерки, не шампанське, ні інші матеріальні подарунки.
Будемо йти в долину.
Сьогодні зібралися на Майдані люди, які покладуть під ялинку свою мрію, яка поєднана тисячами сердець, які стоять на цьому Майдані, стане реальністю в наступному році. Коли буде бити 12 годин ночі, я буду піднімати келих не проти, а за.
За любов у ваших сім'ях. Бережіть один одного, тримайтесь один одного, підтримуйте один одного, любіть один одного. Я буду піднімати келих за нашу гідність, за людську гідність, яку не може розтоптати ні мафія, ні Беркут, ні купити і принизити мільйони і лавини грошей, крадених сьогоднішньою владою. Я буду піднімати келих за Україно-українське єднання, Заходу зі Сходом, півночі з півднем. Я буду піднімати за припинення україно-української війни. Я буду піднімати келих разом з вами за нашу вільну, незалежну, суверенну українську державу. Я буду піднімати келих за вільних бізнесменів, проти корупції, за пенсіонерів і їхню спокійну старість, проти приниження і за підняття людського духу, за нашу мужність, за нашу віру. Я буду піднімати келих за майбутнє наших студентів і наших дітей, за те, що вони будуть гордитися своєю країною, жити тут і не втікати з неї. Я буду піднімати келих за всіх нас, за нашу свободу, за нашу волю, за всіх нас, бо разом нас багато, разом сила, разом
Разом сила! Разом сила!
З наступаючим новим роком! Люблю вас, горжуся вами, і наша сім'я разом з вами. Слава Україні!
І ми вас не підведемо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо!
Дякуємо, Ірина Луценко, Юрій Луценко.
Всі молодці!
Шановне товариство, оце така була правда в цьому вертепі. Це сатира, яка дуже важлива. Якщо б вони навчилися ще чути сатиру, то вони б були великими мудрими людьми. А так, якщо тримають зло, то злом та собі і йдуть. А ми з вами співаємо. І зараз нам приємно представити.
До нас у гості приїхала Софія Федина, красуня, українка. Наші оплески!